Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремлівський диктатор Володимир Путін все ще не відмовляється від планів захопити Україну, незважаючи на те, що шанси на досягнення цієї мети здаються дедалі більш примарними, повідомляє Bloomberg із посиланням на чиновників та джерела, близькі до Кремля. Джерела агентства у Кремлі переконані, що після оголошеної мобілізації Росія зможе повернути собі ініціативу на полі бою, просунутися вглиб України та захопити кілька великих міст, серед яких Харків та Одеса. За словами анонімних джерел, планується масштабна десантна операція на Одесу. Співрозмовники Bloomberg вважають, що це залишить від України лише частину довоєнної території. І хоча план виглядає надто амбітним, російські чиновники вважають, що їхня армія зможе боротися з Україною до упору, а Кремль зрештою досягне угоди, яка закріпить хоча б частину завоювань, пише агентство. При цьому Bloomberg зазначає, що малоймовірно, що триста тисяч погано навчених та невмотивованих мобілізованих солдатів зможуть змінити ситуацію на полі бою. Військові аналітики кажуть, що їх, мабуть, буде достатньо лише для того, щоб уповільнити просування України. При цьому Путін досі розраховує на газовий шантаж та ядерні загрози. Диктатор Росії Владимир Путін, у якого фахівці спостерігають психічний та нарцисичний розлад з ознаками садизму, вторгаючись в Україну, хотів швидко провести військову операцію та змінити керівництво у Києві. Про це в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитро Гордону заявив колишній глава уряду Росії, опозиціонер Михайло Касьянов. За словами Касьянова, російська пропаганда, яка супроводжувала перші дні вторгнення, ясно давала зрозуміти, які цілі у Путіна. Я не думаю, що Путін хотів захопити всю Україну, але він і сам зізнавався, що хоче змінити владу у Києві, і закликав офіцерів: візьміть владу та знесіть ваших там, розповів політик. Кремлівський диктатор також планував досягти і деяких територіальних завоювань. Окрім Донецької та Луганської областей в адміністративних межах це сухопутний коридор у Крим та Одесу. Касьянов припустив, що наступні місяці російська пропаганда буде підносити, що початкових цілей операції досягнуто. Сподіваюся, що українська влада, українські воїни не дозволять таку перемогу святкувати, навіть таку половинчасту, без зміни влади, як хотів Путін на самому початку, сказав політик. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.